Є у мене старий саморобний ніж, зроблений з коси, і він уже зовсім нічого не ріже. Стан ножа ну приблизно такий. Ось. Треба наточити. Точити буду саморобним точилом. Виставив кут в двадцять градусів на сторону. Для цього ножа самий раз. Напрямок руху точильного каменя на себе. Запускаємо апарат. Міняємо напрямок обертання точильного каменя. Вірніше, нас цікавить саме полірувальний камінь. Треба, щоб крутився від себе, тому що якщо буде на себе, тут шкіра, ніж буде врізатися в шкіру.